Ви з поліції?
Так, я слідча Радміла Ковальська. А це мої колеги. А ти Оля Шевчук?
Так. Це я вам дзвонила. Будь ласка, знайдіть його.
Олю, ну все буде добре. Ну давай. Розкажи все по порядку. По телефону ти до пуття так нічого не пояснила. Отже, зник твій братик, так?
Ясик, йому всього 1,5 рочки. Мама наказала йти провідати, ну я швидко вибігла подивитись. Дивлюся, Вікторія Павлівна на лавочці сидить, а візочка з Ясиком немає.
Так. І Вікторія Павлівна — це няня Ясика.
Так, це сусідка наша. Вона з Ясиком з самого народження сидить. Я її розштовхала, питаю, де Ясик, а вона очами кліпає.
Так, чекай, тобто як розштовхала? Вона спала чи що?
Так, але вона сказала, що лише на хвилинку. Тоді Ясика хтось і вкрав.
Лише на хвилинку, бо очі заплющила. Олю, а Вікторія Павлівна де зараз?
Отам сидить, на лавочці. Ми коли візочок порожній знайшли з Ясиком, вона так заридала, <laughs> я думала їй швидку викликати.